Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей у них не було. З журбою на серці хвилюються, що на старості немає кому їх доглядати. От баба й каже діду.
Поїдь, діду, в ліс, зрубай мені деревинку. Зробимо з неї колиску. Я покладу туди ту деревинку і буду колихати, хоч так матиму забаву, наче дитинку гойдаю.
Дід спершу не хотів, та баба все просить і просить. Послухався він, поїхав у ліс, вирубав гарну деревинку, зробив колисочку. Баба поклала ту деревинку в колисочку, колише та й співає.
Люлі, люлі, телесику, зварю тобі кулешику з медом, маком, молочком, щоб ти спав солодким сном. Спи, мій сину, не зітхай, очки любі закривай, хай тобі насняться сни, ліс, озера і човни. Люлю, люлі, засинай, в сни казкові вирушай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.
Колихала вона, колихала, аж поки обоє з дідом заснули. Вранці встають, а замість деревинки лежить у колисці маленький хлопчик. Зраділи діди з бабою не передати словами. І вирішили назвати хлопчика Телесиком. От тут і перша мудрість. Любов і щире бажання можуть створити справжнє диво. Росте Телесик швидко, гарний, розумний, дід із бабою натішитися не можуть. От підріс хлопець трохи і каже.
Татку, зробіть мені золотий човник і срібне весельце. Я рибку ловитиму, вас годуватиму.
Дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили його на річку, і Телесик поплив. Пливе він, ловить рибку, приносить додому, годує діда й бабу, а потім знов на річку їде. Звідси і друга мудрість. Добро, зроблене з вдячністю, завжди повертається любов'ю. А мама йому їсти носить і наказує.
Гляди ж, сину, як я тебе кликатиму, то приплинь до бережка, а як хтось чужий, не підпливай.
Мудрість третя говорить: слухайся батьків, бо їхні слова – це турбота і вчення, що рятує від біди. Одного разу мама зварила йому сніданок, принесла до берега та й гукає.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Ближче, човнику, ближче до бережка. Це ж моя матінка мені снідати принесла.
Підплив до берега, наївся, напився, віддав рибку, що наловив, відштовхнув човник і поплив далі рибку ловити. І для вас, матусі й татусі, є в казці мудрість. Радість дитини у любові батьків, а її вдячність – то найкраща нагорода. А тут змія підслухала, як мати кликала Телесика. Потім приходить до берега, гукає товстим грубим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Телесик слухає,
Та ні, це не мамин голос. Пливи, пливи, човнику, далі.
махнув весельцем, човник поплив далі. А змія стояла, стояла та й пішла від берега. Це теж важливо пам'ятати. Не довіряй кожному, хто говорить лагідно. Важливо слухати серцем, а не лише вухами. Наступного дня мати знову наварила обід, принесла до берега та кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Почув Телесик, каже.
Ближче, човнику, ближче до бережка. Це ж моя матінка принесла мені обід.
Підплив, наївся, напився, віддав рибку, що наловив, підштовхнув човник і знов поплив рибку ловити. А змія приходить до берега знову, гукає тим своїм страшним голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Прислухався Телесик, не мамин голос, і каже.
Пливи, човнику, далі. Пливи, човнику, далі.
Махнув весельцем, човник поплив далі. Пам'ятай і цей урок. Обережність не боягузтво, а обачність збереже від біди. Змія бачить, нічого не виходить. Пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, зроби мені голос тонесенький, такий, як у Телесикової матері.
Коваль скував. Тепер у змії голос тонкий, лагідний, ніби жіночий. Знайте, дітки, зло часто маскується під добро. Будьте уважними, коли все здається занадто правдоподібним. Приходить вона до берега і гукає вже новим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Це ж моя матінка.
Ближче, човнику, ближче до бережка. Це ж мені матінка їсти принесла.
Підплив він, а змія його раз і схопила з човна, потягла до своєї хати. Ось бачите, друзі, навіть найдобріше серце може потрапити в біду, якщо втратить пильність.
Змієчко Оленко, відчини.
Гукає змія. Оленка відчинила, а змія каже.
Натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу. Будемо гуляти.
Та й помчала вона кликати гостей. А тим часом Оленка натопила піч так, що аж жар сиплеться, і каже Телесикові.
Сідай, Телесику, на лопату.
Я не вмію. Як це сісти на лопату?
Та сідай, як знаєш.
А отак.
Та ні, не так.
Може, отак?
Та ні ж бо зовсім не так.
Ну, тоді покажи, як треба, бо я не знаю.
Оленка, не підозрюючи, сама сіла показати. А Телесик швидко схопив лопату, сунув її в піч, зачинив заслінку і вибіг із хати. Запам'ятай і цей урок. Кмітливість і спокій в небезпеці – найкраща зброя проти ворога. Підбіг Телесик до високого явора, то дерево таке, виліз на нього і сидить собі. А змія повертається з гостями і каже.
Змієчко Оленко, відчини.
Мовчить,
Змієчко Оленко, відчиняй, кажу.
не озивається.
Ой, вража дівка, мабуть, десь побігла.
Сама відчинила двері. Гості посідали за стіл, змія відчинила заслінку печі, вийняла, що там спеклося, думає, що то Телесик. І всі сіли їсти. Наїлися досхочу, повиходили на двір, качаються по траві та примовляють.
Покотімось, повалімось, телесикового м'ястя наївшись.
А Телесик із явора озивається.
Покотіться, поваліться, зміючкиного м'ясця наївшись.
Наступна мудрість повчає: зло завжди повертається до того, хто його скоїв. Змії почали нишпорити, дивляться, а він на яворі сидить. Кинулись до дерева, почали гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Та й побігли усі до коваля.
Ковалю, скуй нам такі зуби, щоб ми того явора перегризли.
Коваль став до ковадла та й скував.
Повернулися змії, знову гризуть. Уже дерево тріщить. Пам'ятайте, зло не зупиняється, поки не буде покаране. Треба вистояти до кінця. Аж летить табун гусей. Телесик просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до тата, а в тата їсти й пити, та ще й добре походити.
А гуси кажуть.
Нехай тебе середні візьмуть.
Полетіли далі. А змії все гризуть дерево. Летить другий табун гусей. Телесик знову просить.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята.
А ті кажуть.
Нехай тебе задні візьмуть.
Полетіли. А змії вже майже догризли явір. Третій табун летить. Телесик просить знову, але й ті відмовили. Як бачите, друзі, не всі одразу допомагають. Головне, ніколи не втрачай надії. Сидить Телесик, а дерево вже тріщить, от-от упаде. Коли це летить одне маленьке гусенятко. Відбилося від табуна. Телесик до нього.
Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко.
Сідай, каже гусенятко. Телесик сів йому на спину, а змія за ним женеться, ледь не вхопить, але не встигла. Наступна мудрість говорить, що навіть найменший може здійснити великий вчинок, якщо має добре серце. Гусенятко принесло Телесика додому, посадило на призбі, а саме ходить по подвір'ю, травичку щипає. Телесик сидить і слухає, що в хаті робиться. А баба тим часом пиріжки з печі виймає та каже.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені.
А Телесик озивається з призбі.
А мені?
Баба здивувалася, слухає, знов каже.
Це тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А Телесик.
А мені?
Баба виглянула у вікно, аж там на призбі Телесик. Кинулася з дідом на двір, схопили його, обняли, не можуть надякуватися Богу. Бачите, дітки, щасливе воз'єднання приходить до тих, хто не втрачає віри й надії. А гусенятко тим часом ходить по двору. Баба каже.
Он гусенятко ходить, піду впіймаю, і вечеря буде.
А Телесик просить.
Ні, мамо, не ріжте, це ж воно мене врятувало. Коли б не воно, мене б уже не було.
Баба з дідом нагодували гусенятко, насипали йому пшона під крильця, воно поїло, подякувало і полетіло.
Наступна мудрість навчає: ніколи не забувай доброти інших. Вдячність робить нас людьми. От вам казочка, а мені обаринків в'язочка. Усі запам'ятайте головне: добро, кмітливість і вдячність завжди перемагають зло, підступність і страх.
Люлі, люлі, телесику, зварю тобі кулешику з медом, маком, молочком, щоб ти спав солодким сном. Спи, мій сину, не зітхай, очки любі закривай, хай тобі насняться сни, ліс, озера і човни. Люлі, люлі, засинай, в сни казкові вирушай. Люлі, люлі, засинай.